Ну що ж, ми знову повернулися до вас. Я хочу представити наступного гостя, політолога та нашого постійного гостя, політичного експерта Олега Саакяна. Пане Олег, я вас вітаю.
Добре.
З попереднім гостем, депутатом Київради Олександром Вовченком. Перше питання, ну, яке дійсно цікавить кожного з українців, було таким, що чи варто святкувати в час, коли в країні триває війна, День Незалежності?
Святкувати однозначно потрібно.
А так масштабно?
Потрібно і масштабно святкувати. З іншої сторони, трішки неправильним, як на мою думку, є проведення параду військового у День Незалежності. Або якщо вже проведення цього параду під час війни, то він повинен супроводжуватися гідною і правильною інформаційною кампанією. Бо, наприклад, вже зараз я починаю отримувати дзвінки від знайомих патріотів України, які залишились на окупованих територіях. І в них викликає це, ну, якщо не обурення, то нерозуміння того, що відбувається. Бо вони кажуть: вибачте, а чим хизуємось? Ну, чим ви в Києві там хизуєтесь? Тим, що нас звільнити не можете, тим, що Україна на сьогоднішній день не звільняє власні території. А якщо вона така моцна, то чому це робить? Або ж тоді вже не треба оцього кічу під час чуми. І тут я з ними погоджуюсь. Хоча з іншого боку, в принципі, демонстрування техніки і так далі потрібно жителям України на звільнених територіях, на територіях підконтрольних, для того, щоб люди були впевнені в тому, що а. Українська армія може їх захистити, б. Вони повинні розуміти, що ми знаходимося в стані війни, і техніка у Києві – це чи не єдиний спосіб нагадати людям, що все ж таки ми воюємо в цей час, і техніка може тут знаходитись і стріляти, захищаючи. Тому, якщо вже проводити паради, то потрібно їх супроводжувати на достатньо правильному рівні, для того, щоб правильно позиціонувати цей парад. Не як перемогу і не як нашу силу, а як нашу змогу захиститися і як реакцію на ту агресію, яку супроти нас чинить Російська Федерація.
От ви сказали, що українська армія може захистити, але якщо ми пригадаємо, коли розпочалася війна, але тоді лише антитерористична операція так називалася, ми побачили, що багато наших хлопців пішло, які взагалом, можливо, навіть перший раз взяли зброю до рук, допомагали волонтери. Саме в першу чергу народ розумів, що саме народ захищає, а не українська армія.
Абсолютно вірно. У нас на той момент армії як такої не було. У нас була вивіска Збройні сили України, а під вивіскою нічого. Більш того, у армії, ну, не хочу зараз образити військовослужбовців, які були на той час у Збройних силах, але я думаю, вони погодяться, що більша частина людей були знаєте, як то кажуть, случайними у лавах Збройних сил. Це люди, які намагалися відсідитись, отримувати собі свою там невелику зарплатню і робити кар'єру. Це не були люди, які дійсно йшли в армію для того, щоб захищати. Чому такі люди там опинилися? З багатьох причин. По-перше, армію розвалювали, по-друге, не було достатньо фінансування. По-третє, взагалі не було розуміння, а для чого Україні армія, якщо Україна пишається тим, що вона мирна країна. Не було розуміння, що щоб бути мирними, потрібно бути зубами. Мир відстоюється і мир потрібно захищати. Це не є даністю. Ми більше 20 років прожили з мрією і з певним маренням того, що мир – це є стійкий стан, що мир от просто даний, і він так і буде. На сьогоднішній день у світі такого не буває. На сьогоднішній день потрібно захищати цей мир.
Ну і, мабуть, також ніхто не думав стосовно того, що країна-побратим може на нас напасти, правильно?
Правильно, і багато в чому це нерозуміння було через те, що, вибачте, в нас дійсно історію мало хто знає, а хто знає, то знає здебільшого радянську версію цієї історії, де дійсно є братній народ, де багато сторінок історії забуті, де ми на сьогоднішній день святкуємо 25 років незалежності.
Угу.
От, наприклад, я 25 років зараз не святкую. Я буду святкувати через декілька років сторіччя української державності. Бо мало хто знає, але клейноди символу української державності у початку ХХ століття були вивезені в еміграцію. В еміграції обирався уряд в еміграції, голова України в еміграції. І коли в 91-му році Україна проголосила незалежність, українська УССР, то ці клейноди і ці символи були передані як символ того, що державність не переривалась весь цей час, і вона була просто-напросто в екзилі на час окупації. У нас є право говорити про тисячоліття державності на території України, але ми знову ж таки зменшимо все це до 25 років незалежності і виправдовуємось тим, що ми молода держава. Ми інституційно молода держава, але як державність ми маємо все право на те, щоб заявляти і більші цифри, і пишатися цим.
Ну, зараз, якщо також підняти питання в тому, від кого ми незалежні. Молода держава, так, це чудово, але ми бачимо, що не виправдовується взагалі цей парад і з усілякими діями, які зараз відбуваються. А ми навпаки маємо пошкоджені дороги і перекриті вулиці, коли саме, ну, якщо ви так хочете репетицію проводити, проводьте, будь ласка, вночі, тому що чому перекривати дороги саме в той час пік, коли люди повертаються додому, коли транспорт має об'їжджати повністю центр міста?
Ну от дуже слушно зазначено, оскільки якщо немає правильної інформаційної кампанії, яка передувала, то у всіх людей будуть виникати додаткові питання і буде нерозуміння того, що відбувається. Починаючи від того, що навіщо перекривати дороги? Ну, немає розуміння, навіщо проводити зараз парад. І це не пояснено. З іншої сторони, на сьогоднішній день, на жаль, ми все ще знаходимося в дискурсі, який дуже слушно був підмічений паном Кучмою свого часу. І він його навіть виніс у назву своєї книги «Україна не Росія». Так от і цей парад, він проходить під таким собі, знаєте, надвислим, ніхто не говорить, але слоганом «Україна не Росія». І ми зброєю показуємо, що ми не Росія. Ну, вибачте, потрібно показувати, що таке Україна. А тому від зворотнього цей парад потихеньку-потихеньку і перетворимо на апарату на Красній площі. Але тут буде ця червона площа фактично, і так будуть під козирьок здавати, і так далі. На жаль, ми потихеньку починаємо перетворюватись на нашого ворога. І в цьому плані так само. Але мене дуже, от вчора я бачив репетицію, мені дуже сподобалося, що українська армія нарешті у новій формі, вже не радянській, вже з українською традицією, українським символікою, орнаментом на цій формі. Це вже цивілізаційний скачок вперед.
Ну і хотілося б, якщо ми відходимо від пострадянського режиму, хотілося б, щоб в лавах Ради він також відійшов, і все ж таки старі депутати вже пішли собі на відпочинок, за кордон поїхали, там, де у них вілли знаходяться та дачі в Україні, так, їх, мабуть, що немає.
Безумовно.
От, і все ж таки, щоб молоді дали прогресувати, і тоді ми зможемо говорити про Україну як гідну державу, яка може за себе постояти в складний час. Поки що ми не можемо так говорити, тому що Україна – це не лише український народ, а зараз ми бачимо, що під час війни лише український народ об'єднався, так? А українська влада, вона робить все на користь лише собі. І ми знаємо, і можемо вже зараз прямо і відверто говорити, що ця війна, яка зараз з агресором, з Росією відбувається, вона вигідна нашим чиновникам.
Абсолютно вірно, складається таке враження, що вона дійсно вигідна. А чому воно складається? Ну, для мене, для політолога, більш важливо, що думають люди, навіть ніж що відбувається. Тому що влада не комунікує, тому що влада не робить тих кроків, які були б логічно потрібні. Вони потрібні з точки зору правової системи і з точки зору очікувань громадян. Цього не робиться. А отже, виникає слушне питання. Чи не вигідно лі сьогоднішнім елітам саме такий розвиток подій? Чи не відбувається незвільнення території Сходу України всіми можливими засобами? Ми бачимо навіть в Мінському процесі, на який дуже сильно посилається українська влада, на сьогоднішній день Україна не представлена в повному обсязі.
Угу.
Вибачте, коли з російської сторони є цілий бек-офіс, який працює на те, щоб супроводжувати представників у Мінську і інформацію, і аналітику, і всім. В той самий час пан Безсмертний, наприклад, покидає цілком групу, мінську групу, говорячи про те, що, вибачте, з українського боку не те, що координації немає, взагалі немає політики стосовно Мінську, і взагалі Україна там представлена майже волонтерською ініціативою. Те саме лунає і від певних меседжах від пана Марчука, і від інших. За таких умов виникає питання, а чому не звільняють? Чи не через те, що це невигідно у рамках електоральних циклів? Чи не через те, що й до сих пір бізнес нашого президента працює на російській території? Чи не через те, що на сьогоднішній день, на жаль, наші українські еліти, які знаходяться при владі, це таке собі віддзеркалення російських еліт. Ну, просто в краватках, просто знаючи англійську мову. Хоча й там багато хто знає, просто нею не говорять. І вони, в принципі, ж є просто відображенням. Та чи буде людина воювати супроти свого ж відображення, супроти самого себе? Їм набагато легше домовитись.
Тоді, якщо ми вже торкнулися питання мінського процесу, якщо таке відбувається, то чого нам загалом варто очікувати далі? Далі?
На сьогоднішній день, на жаль, ми знаходимося в ситуації між війною і між миром. І не війни, і ні миру. А Україні потрібно було б, перш за все, визначити з логікою. На жаль, на сьогоднішній день цей стан, він продукує ситуацію, коли ми не можемо апелювати на міжнародному рівні а не до гуманітарного міжнародного права, а не до військового міжнародного права. Я вже не говорю просто про логіку, бо більшість країн і експертів з інших країн, з якими спілкуюсь, вони говорять, ну, вибачте, ми не можемо зрозуміти ваші дії. Ви воюєте, ви здаєтеся, ви наче до сих пір себе відчуваєте колонією і не хочете позбавлятися від залежності Росії, але в той же час говорите, давайте ви своїми силами нас від Росії заберете. Ви повинні самі діяти. І це якраз відображається в правовій системі, те, про що я говорю. Якщо ми говоримо про мир, мирну логіку, то тоді російська агресія в неї не вписується, і тоді всі наслідки цієї агресії будемо нести ми, і буде відповідати українська держава за ті правопорушення, за відновлення території і за все-все інше. Якщо ми говоримо про військову логіку, то тоді, вибачте, у військовій логіці і військовому міжнародному праві немає термінів антитерористична операція, окупаційно-терористичні війська і інших оцих от дуже складних абревіатур і дуже дивних назв, якими ми намагаємося замалювати і прикрити дуже прості речі. Окупація, агресія, анексія. Ті речі, які є описані в міжнародному праві. Якщо ми повернемось до однієї логіки і задамо її, то тоді ми зможемо апелювати до світу, тоді ми можемо задавати свій порядок денний. І тоді в нас вимальовуються нові формати міжнародні. Бо тоді ми розуміємо, що на території України є три конфлікти одночасно, які проходять, і вони пов'язані між собою.
Перший конфлікт – це внутрішньоукраїнський конфлікт старої і нової системи. В нас же не просто УССР бореться з СССР, а у нас вже бореться Україна, яка певним чином зародилася чи себе означила і проявила, проговорила себе на останній революції гідності, на останньому Майдані, з УССР-2 і з радянською Україною, тобто внутрішня боротьба системи. Другий фронт – це зовнішня агресія Російської Федерації, це агресія російського імперського проекту супроти української державності на знищення української державності. І третій конфлікт – це загальносвітовий конфлікт, криза системи правопорядку міжнародного, де Росія кинула виклик разом, до речі, з ІГІЛом, з іншими терористичними організаціями, які так само виступають за переділ світу і зон впливу, кинула виклик цивілізованому світу на те, що той правопорядок, який склався після Другої світової війни, він потребує ревізії. От ці три конфлікти, вони на сьогоднішній день відбуваються, і в частині з них ми суб'єкт, в частині об'єкт, а в інших частинах ми взагалі є плацдармом. І лише визначившись з логікою, вибудувавши з цього візію і стратегію, ми можемо говорити про адекватні дії, адекватні інструменти і адекватні формати для того, щоб дійсно вирішити цю ситуацію.
Ви дуже правильні слова говорите, тому що так я вас слухаю, ми, звичайно, і так усі розуміємо, що в країні безлад відбувається. Безлад чому? Це в Раді, чи народ, можливо, якось не хоче сприймати ситуацію, чи що. Але от якщо дуже гарно кажете, дуже правильні речі кажете, то скажіть, будь ласка, з чого ж тоді треба розпочати? І загалом, щоб відбулася ця логіка, вона в першу чергу має попасти в лави Ради чи в народ?
У кризові моменти є додаткова відповідальність еліти. Еліти, я зараз не говорю про політичну еліту, я не говорю про громадську еліту, я говорю в цілому, тобто інтелігенції як такої, яка повинна брати на себе відповідальність і комунікувати ті чи інші питання, допомагаючи як суспільству, так і владі. Чому на сьогоднішній день оця відповідальність багато в чому на інтелігенції? Бо еліта політична, вона не спроможна на сьогоднішній день віднайти правильні виходи з цієї ситуації. Більш того, вона є корупційно, економічно, іншим чином пов'язана зі старою системою. Тобто у внутрішньому конфлікті еліти 100% не є союзниками української державності, українського народу. У зовнішній агресії ці еліти можуть себе проявляти і можуть показувати певним чином зуби, але не мають, якщо не вирішують перший рівень конфлікту, не мають підтримки в суспільстві. І тоді виникає недовіра і внутрішня криза. Тому, перш за все, потрібно починати з візії. На сьогоднішній день в Україні відсутня бачення, відсутнє бачення розвитку країни. І політичні еліти, і інтелігенція в цьому, вони можуть цьому посприяти і можуть і створити. Тоді у суспільстві буде розуміння, а куди ми рухаємось, заради чого ми туди рухаємось. Бо однією національною ідеєю, про яку в нас говорять вже майже два десятки років, такі питання не вирішуються. Вона могла допомогти, коли не було зовнішньої агресії. На сьогоднішній день виклики стоять ще більш гострими. В цьому випадку, я думаю, що дуже правильним було би обрання логіки активізації допомоги, формалізації, відтворенню громадських ініціатив. Бо на сьогоднішній день саме громадська ініціатива, як така, як феномен, вона і зумовила збереження української держави, вона зумовлює на сьогоднішній день функціонування її, підмінюючи громадські інститути. І саме цим ініціативам, як таким, потрібна на сьогоднішній день підтримка держави для того, щоб вони створювали нову Україну. Від старої еліти потребується лише одне – втримати стелю, щоб вона не впала, поки ці ініціативи не стануть на ноги. Але, на жаль, на сьогоднішній день ці ініціативи каналізуються. Коли ми бачимо, що створюється певна ініціатива, певний інструмент, наприклад, волонтерські допомоги військовим, наприклад, десанти волонтерські в інші структури. Тобто створення поза структури, а потім десант. І от якраз сама форма десанту використовується для того, щоб каналізувати цю ініціативу на збереження старої системи. Ви давайте говоріть, що робити, а ми будемо робити. Так ви ж не знаєте, як робити. Ні, ми знаємо, ми більше 20 років робимо, так бачимо, як робити. І оцей клінч, він підвищує температуру тіла. Як у організмі, куди потрапив вірус, організм починає піднімати температуру. Бо білі тільця починають рухати швидше, бо потрібно побороти цю заразу. Але коли ця хвороба охоплює весь організм, то починається жар. І от на сьогоднішній день Україна знаходиться у жарі, бо старе тіло держави, воно ще існує і намагається функціонувати, але вже не виконує свої функції. А імунітет, який міг би допомогти, він вже починає знищувати саме тіло через те, що не знаходить отвору, не знаходить дверей для того, щоб інституціоналізуватися і створити нове.
Ну, ми будемо сподіватися, що вакцина знайдеться все ж таки. <laughs> Так.
100%. І вона є в українському суспільстві.
Так. Ми дуже багато говоримо про безвізовий режим. Тож, чи можемо ми вважати, що безвізовий режим з Євросоюзом – це є якась певна політична спекуляція?
Ну, безумовно, це є у тому вигляді, в якому на сьогоднішній день існує, це дійсно і подається, це дійсно є інструментом маніпуляції і спекуляції для того, щоб виграти собі певні електоральні бонуси, для того, щоб можна було торгуватися або певним чином коригувати політичне поле країни.
І подається.
З іншого боку, на сьогоднішній день безвізовий режим цією елітою багато в чому було піднесено до рівня, ну, чи не найважливішої проблеми української держави. І вже це питання починає навпаки бити по тим, хто його ініціював, і по тим, хто ним спекулював. Бо потрібно було вирішувати, якщо вже підняли на прапора на гору це питання і сказали, що він буде, то на сьогоднішній день його затримка починає вбивати рейтинги сьогоднішньої влади. Я думаю, що безвізовий режим ми таки отримаємо. І ми його отримаємо багато в чому всупереч діям української влади, а через дії української громадськості. Бо на сьогоднішній день всі ті зрушення, які відбуваються, і все те, що викликає у західного світу до України довіру і певну гордість за Україну, це все відбувалося в громадському секторі. І якщо й дадуть, то, я думаю, дадуть його українському суспільству, а не українській владі.
Ну, але також потрібно раціонально підходити і розуміти, що таке безвізовий режим, правильно?
Абсолютно вірно.
Тому що просто ті папери, які ми заповнювали, вони залишаться, можливо, ще більше прибавиться якихось, тому що, можливо, люди просто неправильно розуміють це все.
Ну, безвізовий режим може бути в абсолютно різних форматах, починаючи від того, який у суспільстві зараз думають, що буде. Да? Це просто взяли і в'їхали, і поїхали. Да? А закінчуючи тим, що може додатися дійсно папери і, можливо, бути заповнення на кордоні певних бланків, додавання рахунків, сканів своїх рахунків, дорожніх чеків, здача там відбитків пальців і так далі. Тобто можливі абсолютно різні формати від ліберального до жорсткого. На жаль, те, куди рухається на сьогоднішній день Україна, говорить про те, що, скоріш за все, буде доволі жорсткий безвізовий режим з Україною. Його не дають багато якраз через те, що українська влада дійсно не демонструє якихось зрушень, які б давали змогу європейцям повірити в український проект.
Ну, навіть зараз, якщо багато хто їде навіть по туристичній візі за кордон, то коли приходиш до посольства, дуже багато паперів потрібно, люди просто заповнюють, заповнюють, вони вже втомлюються від того. Це, як раніше говорили, якщо хтось хоче приїхати і всиновити дитину у нас в Україні, то також стикається з цим питанням, що на півдорозі просто залишається все діло.
Та я вам можу сказати, таких прикладів дуже багато. От нещодавно, десь місяці півтора тому, прилітав колега з Австралії, і йому довелося у Борисполі провести цілу ніч. Він прилетів о 10 з копійками годині вечора і не міг потрапити на територію України, бо в нас віза повинна проставлятися на кордоні. Не міг потрапити, бо не було людини, яка повинна проставляти візи. Вона працює з 9 ранку до 9 вечора. І він чекав до 9 ранку у транзитній зоні, отак от у людини почалася подорож до України.
Чекав в аеропорту з розрядженим телефоном з усім, не міг зв'язатися, знайомі ночували в аеропорту, і потім тільки о 10 ранку з копійками, після того, як людина прийшла, там пройшла всі процедури, він зміг потрапити до України. От вам просто несистемність дій так само і з боку України. Так, а ми вимагаємо від європейців, щоб нам дали безвізовий режим отак от розпростягтими руками. А багато в чому на сьогоднішній день питання таке важливе для українців безвізово через те, що це один з символів визнання українців рівними. Бо ці всі процедури, вони не настільки складні у тому, що потрібно ногами бігати і бумажки носити, як в тому, що це є приниженням. Це є приниженням людської гідності, бо ми повинні доводити, що ми є гідними поїхати до Європи. Так вибачте, ми на сьогоднішній день багато в чому більш Європа, ніж сама Європа. Тут в Україні люди гинуть за європейські цінності. І на Майдані люди стояли саме за це, за ту Європу, навколо якої об'єднувався Європейський Союз. А в Європейському Союзі вже стоїть питання Брекзиту і фактично відходу від тих цінностей. Багато в чому невиконання на сьогоднішній день Будапештського меморандуму, якщо ми повернемось до проблеми агресії російської, це є навіть, якщо не гіршим, то десь рівним злочином, як російська агресія, але з боку західного світу. Бо так само той папірець, під яким підписалися європейські країни західні, він так само видається не вартий нічого, так само, як і ті документи, які підписує Російська Федерація. І оце і є, коли торгують цінностями за ціну. І тут, слава Богу, Україна ще тримається, і Україна якраз тримає цю рамку цінностей. І тому нам потрібно, якщо говорити про зовнішню політику, і позиціонувати себе не як країна-жебрак з протягнутою рукою, яка намагається кудись вступити, а як країна, яка пропонує вирішення. І у нас є, починаючи від військової сфери, де ми є єдиною країною, яка на сьогоднішній день протистоїть російській військовій машині і знаходить ті квінтесенції і ті антидоти від російської гібридної агресії. І ми можемо цьому навчити. Так само і у сфері соціальних перетворень і трансформацій. Так само можемо стояти в авангарді. Так само можемо в авангарді бути стосовно реінтеграції території. А таке питання зараз буде стояти перед країнами Азії, перед країнами Перської, країнами Малої Азії, називаємо все це так, да? І Україна тут так само може бути в авангарді. На жаль, ми неправильно себе позиціонуємо, і українські еліти не усвідомлюють свої історичні ролі і тих висот, яких вони можуть досягнути.
Ну, навіть якщо ми отримаємо безвізовий режим, то давайте подивимося, хто ж зможе поїхати до Європи з тією зарплатнею, яка в нас зараз існує.
Ті, хто і міг раніше.
Так, ну це просто абсурд. Маразм. Знову ми повертаємося до того, що заробітна платня маленька, хтось просто втрачає роботу, отримуємо платіжки в 2 рази більші за комунальні послуги, що у нас вже відбудеться буквально менше, ніж за місяць.
Так.
Так? Як виходити з цього питання? Що робити? Як бути людям?
Знаєте, отут парадокс. Ми найперспективніша країна Європи, але в той самий час найбідніша. І багато в чому якраз через те, що ми найперспективніша. Тут ще є що красти і ще є що пілити. Коли спілкувався з одним, не буду називати прізвище, але один грузинський експерт, який сказав, що Олеже, ну перепрошую, подивись, коли Грузія почала підніматися з колін. Каже, коли ми втратили отаку кількість територій у відсотках, коли в нас електрика була декілька годин на добу, і коли що таке пенсія, в Грузії взагалі люди забули, бо тої пенсії на 3 буханки хліба вистачало. Кажу, у вас ще все попереду, ви ще можете втрачати жирок. Так от я не хочу, щоб ми падали так низько, підіймаючись. Хоча таке враження, що українська влада на сьогоднішній день десь по цьому грузинському сценарію йде.
Тому що це якось буде український народ, будь ласка, пасок затягніть і терпіть, цього не хочеться.
Та вже на шиї затягають українському народові той пасок, бо талія з шиєю приблизно зрівнялися. Але якщо серйозно стосовно всієї цієї теми, то дійсно безвізовий режим, він є більш ціннісною складовою, от визнання цієї гідності, бо подорожувати вже по безвізу, ну мало хто зможе. Ті, хто можуть зараз, от вони зможуть потім. Тому потрібно розуміти, що перш за все ми повинні дивитися в Україну. І от ця стратегія, що ми повинні стати частиною чогось більшого, вона є абсолютно невірною. Поки ми не проявимо власну спроможність створювати власну державу, до того моменту нам навіть дорога буде закрита до будь-якого більшого утворення. Бо нікому не потрібна проблема, всім потрібно вирішення. На сьогоднішній день сам Європейський Союз стоїть перед великою кількістю викликів, на які він не може знайти відповіді. І в нього проблем не менше, ніж в Україні. Просто більше запас жирку, по-перше, по-друге, інституційна пам'ять і інерція більша, інституції Європейського Союзу і держав окремих ще можуть виконувати свої функції. Це в Україні в нас вже чисте поле, фактично починаючи від дитячого садочку, пологового будинку, закінчуючи цвинтарем, ну нічого на всьому цьому проміжку не функціонує так, як потрібно. Тобто життя людини, жодна інституція на всьому протязі життя не виконує своїх функцій і не може супроводжувати його. Європейський Союз ще може, але питання цієї кризи вже стоїть. Тому Україна і може на сьогоднішній день стояти в авангарді, відштовхнутися від цього дна і усвідомити свою місію. Поки ми її не усвідомимо, не відповімо собі на питання, хто ми і куди ми рухаємось, то, вибачте, нічого вимагати від інших ми просто не маємо права.
Так, я з вами повністю погоджуюся. Я хочу, щоб кожен з нас усвідомив все ж таки, хто ми і куди ми рухаємося. Я вам дякую, що ви завітали до нас.
Навзаєм.
А я нагадую, гостем програми був політолог Олег Саакян. Мирного неба над головою та вдалого вам дня.